Дякуємо, що не перемикаєте. Для тих, хто щойно долучився, нагадую, ви дивитеся «Ранок по-київськи» на улюбленому каналі вашого міста. Отже, народні костюми, неймовірна харизма та пісні, слова яких зрозумілі кожному. Таким є цей колектив. За роки свого існування вони вже створили кілька альбомів та відіграли безліч концертів як в Україні, так і за кордоном. Утім, найголовніше, що у своїй творчості вони легко поєднують дотепну пісню і народний гумор. Отож, зустрічайте в студії «Ранку по-київськи» колектив «Лісапетний батальйон», а саме Наталю та Віктора Костіцьких. Доброго ранку, пані Наталю і пане Вікторе.
Добрий ранок, Наталю. Що ж, ми знаємо, що ви прийшли не з пустими руками, тому, шановні телеглядачі, увага на екран.
Ми жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Тепер ми не баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, лісапетний батальйон. Таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. У нас на двох із Ганькою один бронежилет. І дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Ми не прості баби, ми лісапетний батальйон. Come on, come on, come on, ми лісапетний батальйон. Таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Come on, come on, come on, ми лісапетний батальйон. Таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Ну і, власне, як завжди, ваша творчість дарує гарні позитивні емоції. Знаємо, що на вашому рахунку це був на той момент третій кліп, так? Правильно все? Розповідайте, де його знімали і наскільки складно, якщо повернутися трошки до історії, було знімати ваш перший кліп?
Перший кліп — це був «Машина Звір, а баба Грім». Знімався в Вінницькій області.
Ну, в цьому ж самому селі.
В цьому ж самому селі, так. В селі Канава, на батьківщині народного артиста України Миколи Олександровича Янченка. Як було складно, ну, знаєте, він якось знявся дуже швидко, за один день, буквально. Пан Микола все прописав, все продумав, сюжети, що, де знімаємо. Ми приїхали, відзняли і, тобто, то завдяки йому, скажу чесно, всі три кліпи зняті завдяки Миколі Олександровичу Янченку. То була його ідея. От третій кліп, <clears throat> Наталія Іванівна, коли тільки почалися такі неспокійні події у нас на Україні, вона написала текст до пісні. І коли зателефонувала Миколі Олександровичу, він послухав і каже: «Наталко, то треба бачити, то ми мусимо відзняти кліп». І дійсно ми зібралися швидко, там хто що мав, камуфляж, там якусь рушницю, хто мав, чоловіка взяв, ну хто що мав, по дорозі збирали.
Ми ще сміялися, кажемо, їдемо, рушницю веземо, а кажемо, зараз міліція спинить, у нас ні дозволу, <laughs> нічого немає.
Так, ми то все позбирали, дуже швидко приїхали до нього в село, в Канаву. Буквально за півдня відзняли.
За півдня?
За півдня, повірте. Все відзняли. На зворотньому шляху заїхали на студію «Мед», прописали звук, за ніч його змонтували і викинули в інтернет. І от тут вже все і почалося. Наталя Іванівна телефонує: «Ви уявляєте, каже, скільки у нас переглядів?» Було спочатку 500 тисяч, якщо я не помиляюся.
Ого.
Ого.
Так.
Буквально там пару днів, ну, до тижня.
Ні, ні, за день, за день.
Ні, не за день.
За день, мені здається, що день. Ну, то дуже швидко, людей дуже багато переглянуло. І тут почалося, в село почали з'їжджатися всі телеканали України, по новинах показували і так далі.
<laughs> Тоді зрозуміли, що ви зірки, чи це усвідомлення прийшло раніше, пізніше, а може і досі себе такими не вважаєте?
Ну, не знаю, ми як звичайні люди себе і поводимо, і відчуваємо. Звичайно, що приємно бачити себе по телебаченні, приємно виступати в залах, де тисячі людей буває. Приємно чути оплески, коли дарують квіти, ну, не знаю, коли багато прихильників, тому що дуже багато прихильників, дуже багато дітей, які полюбляють наші пісні, хоча тексти, як каже Наталя Іванівна, зовсім не дитячі. От ще хотіла сказати про цей кліп, повернутися до «Давай, бабо, давай», тому що, може, ще не всі знають, що це була остання відеоробота нашої Ганьки, нашої Оксани. Оця в окулярах, так. Тому що після того вона вже померла. Це була її остання відеоробота. І от, ну, хочеться, щоб дійсно Україна її запам'ятала веселою, гуморною такою.
Власне, залишилася така світла пам'ять.
Так, так, от саме така світла пам'ять про неї. Ну і ми цю пісню завжди співаємо в кінці концерту, перед фінальною піснею. Хоча, знаєте, дуже хочеться вже її не співати.
Якщо говорити про початок життя вашого колективу, то як було створено і, можливо, що стало, знаєте, таким от поштовхом?
Ну, Лісапетний батальйон, наскільки, якщо ви знаєте, він створений з двох колективів. Там зібрані люди з колективу «Забава», це з Скали-Подільської, і колектив «Бабине літо», село П'ятничани, на Чемеровеччині.
З двох областей.
Так, то є дві області у нас, протікає річка Збруч, і між нами, ну, буквально 3 кілометри різниці. Так.
Така дружній такий колектив вийшов.
Ми навіть жартуємо, що Наталія Іванівна зробила більше для об'єднання України, чим деякі політики, <laughs> тому що вона об'єднала дві області. Він створився, коли стала потреба їхати на телебачення для участі в програмі «Україна має талант».
Угу.
І коли стало питання їхати, відразу ж стало питання, кого брати, який колектив брати, чи «Забаву», чи «Бабине літо». Ну, звичайно, Наталія Іванівна, як прекрасний керівник, не хотіла образити нікого з нас.
Угу.
І вона об'єднала два колективи, придумали назву.
Як, до речі, вигадували і чому «Лісапетний батальйон»? Сама пісня дала поштовх, я так розумію.
Ні. Просто так по рифмі нам підходило. Їдемо чого? Вигравати мільйон. Хто? Лісапетний батальйон.
Угу.
Фаліон.
Керівник хто? Наталя Фаліон.
А, зрозуміло.
Тобто по рифмі так нам підходило. І нас було багато. От так і придумалась назва.
Ви перемогли в одному із талант-шоу нашої країни.
Так.
Ви вже казали, що зірками себе не дуже відчуваєте. А чи багато стало шанувальників?
Дуже багато. Тисячі. Так, є фан-клуби, так, є люди, які не пропускають жодного концерту.
Тисячі. Навіть так, постійні шанувальники.
От так, от в Києві в нас вчора був концерт, і є люди, які відвідали всі концерти, які відбувалися в столиці, завжди з квітами, з подарунками, знають всю творчість.
Угу. А чи є, які подорожують за вами з міста в місто?
Так. Є.
Навіть так.
Небагато, але є.
Ну, власне, про творчість можемо говорити ще довго. Маленький уривочок давайте з якоїсь пісні, а потім далі продовжимо нашу розмову.
Ну, хочу сказати дві хвильки, що зараз у нас пишеться вже четвертий альбом.
Угу. Ого.
Готується до виходу, буквально з понеділка він вже запускається. І саме от дописується остання пісня. Ну, альбом називається «Hello, Європа, hello, до тебе дірвалось село». <laughs> Така ось гуморна назва, тому що цього року нам пощастило, ми нарешті побували в Європі.
Угу.
Угу.
До того ми були у Польщі, але то був такий один концерт. А тут ми побували, мали 4 концерти в
Іспанія.
Угу.
Іспанії, так. <clears throat> Малага, Мадрид, Барселона.
О.
Як сприймала Європа «Лісапетний батальйон»? Хто приходив? Це переважно була українська діаспора?
Так, більшості так.
Так, і не лише українці, я не знаю, що там розуміли іспанці, звичайно, але вони були.
Угу.
Їм там дружини перекладали зазвичай, так.
Угу.
То були в основному українці, їх дуже багато, їх тисячі.
Ну, власне, обіцяли виконання. Давайте щось коротеньке, далі продовжимо розмову.
Ну, хочу сказати, що це є пісня про баяніста. Нарешті написали пісню про Віктора, про його білий баян. Зараз от дописуються, пишуться живі інструменти, і це вже буде остання пісня, якби, в нашому четвертому альбомі.
Угу.
Угу.
А у баяніста баян білий, усім жінкам він дуже милий, як заграє про любов, закипає в жилах кров, як заграє про любов, закипає в жилах кров. А у баяна три регістра, усі люблять баяніста, роздуваються міхи, бабів тягне на гріхи, роздуваються міхи, бабів тягне на гріхи.
Браво! Браво! Знаєте, ось є питання, яке завжди мені хотілося вам поставити, як і нарешті випала нагода, є особиста зустріч. Як змінилося ваше життя в побутовому плані? Вже ж, мабуть, як то кажуть, на город не ходите і маєте помічників.
Ні, ви знаєте, ходимо в перериві між концертами. Є і городи, є і господарка, правда, вже дещо менша, вже ніхто не тримає корів, тому що за ними треба дивитися. Наталя Іванівна, як на прямому ефірі пожартувала, «Україна має талант», що корови виздихають, а чоловіки, каже, зіп'ються, да, розійдуться. Так і вийшло. В одної нашої учасниці і здохла корова. Вона до сих пір каже, от показали її по телебаченню і зразу ж, каже, наврікли. Так. Ну, але городи маємо, обробляємо, так. Приїжджаємо швиденько, все поробили і далі. А як змінилося життя, ну, менше стали бувати вдома, більше гастролюємо, більше бачимо світ, об'їздили вже всю Україну і не один раз, побували в всіх обласних центрах і в маленьких куточках, тому що виступаємо і на маленьких сценах, і на великих, їдемо до всіх глядачів, хто до нас приходить на концерти.
Ну, якщо ще повернутися, то цього року, от, в вересні ми були вже в Канаді. Фестиваль, український фестиваль.
Після Іспанії, так, у нас була поїздка у Канаду. Також, ну, тисячі, я не знаю, мільйон людей, все заповнена вулиця людьми.
Ну, власне, дивіться, тоді, коли засновувався «Лісапетний батальйон», маємо не так багато часу, ви очікували, що буде ось такий фурор, такий запал і так багато шанувальників? Чи не покладали жодних очікувань?
Ви знаєте, ну, ми поїхали на програму якось не то, що з якоюсь ціллю от обов'язково виграти мільйон. Ми собі просто поїхали. Діти Наталі Іванівни весь час їй казали: «Ну чому ти не поїдеш, прийми участь у програмі». Ми якось так...
Взагалі не планувалося. Це взагалі поїздка не планувалася зовсім. Ми були взагалі, ми от з нашою дочкою ми були в Польщі на концерти, на гастролі.
Так, ми собі поїхали на концерти.
І Наталія Іванівна дзвонить до нас, ми ще в Польщі, вона дзвонить: «Приїжджайте, їдемо в...»
Ми якраз на кордоні, вона каже: «Ви де?» Я кажу: «Ми на кордоні в Перемишлі були». Вона каже: «О, ми їдемо на «Україна має талант», доганяйте». І все, і так ми от Приїхали тут, вперше, можна навіть і сказати, на сцені співало два колективи, тому що до цих пір ми разом не виступали.
Все, приїхали.
І так от зійшлося, знаєте, в одному місті все ж таки так
І зірки зійшлися, тому що тепер вас знає вся Україна. Пані Наталю, пане Вікторе, дуже дякуємо, що знайшли час сьогодні завітати до нашої студії. Сподіваємося, що це точно не востаннє, тому що подарували нам багато позитивних емоцій. Прекрасну пісню. Я ж нагадаю нашим телеглядачам, що із Наталею та Віктором Костіцьким у студії «Ранку по Київськи» ми говорили про їхній творчий шлях і майбутні плани лісапетного батальйону.
І ось на такій веселій ноті будемо завершувати наш ефір неділі 16 жовтня. Тримайте зв'язок із командою «Ранку по Київськи» протягом дня. Для цього не забувайте заходити на нашу сторінку Facebook. Там ви завжди знайдете багато цікавих та корисних порад, а ще сюжети та інтерв'ю, котрі могли прогавити.
Ну а вже завтра у цій студії зустрічайте Катерину Соляр та Андрія Рудого. Вони з радістю бадьоритимуть вас, покращуватимуть настрій і, звісно, наприкінці не обійдемося без цитати дня. Цього разу від Зигмунда Фройда. Людина, яка мало чекає від себе в житті, мало й отримає. Тому завжди будьте вимогливі до самого себе і обов'язково приведе вас це до поставленої мети.